Мобільна вогнева група створилася після того, як Російська Федерація почала масово застосовувати літальні апарати «Шахід». Відслідковуємо їх згідно програми. Там дуже добре видно їхнє місце знаходження, їхню висоту, швидкість. По шахідам відпрацьовуємо з ДШК, калібр 12,7 на 108. Зброя досить ефективна проти шахідів. Наша основна задача – це виявлення та знищення повітряних цілей противника, а також вогневих точок противника та легкоброньованої техніки. Також противником використовуються зараз модернізовані цілі, вони швидкісні, вони облаштовані камерами. Це для нас погано тим, що вони підлаштовують собі маршрут, вони бачать для досягнення своєї цілі. Але ми також не зупиняємося та постійно все модернізуємо та удосконалюємося для того, щоб знищувати повітряні цілі. Хочу дати декілька порад цивільним, які хочуть пов'язати своє життя в військовій сфері, або так як ми, нищити ворога в повітрі, так сказати. Нічого складного. Будете знати ТТХ, буде практика, будуть вас залучати на полігони, це відпрацюєте, а головне, щоб мали бажання, все остальне ми вас научимо.